Як відкривали нові землі, підготувала Смійчук Мілена, учениця 6-В класу. Перша карта, яку ми роздивимось, карта Імаго Мунді. І так, Вавилонська карта світу або карта Імаго Мунді. Це вавилонська глиняна табличка, написана аккадською мовою, що містить марковане зображення відомого світу з коротким і частково втраченим описом, датованим приблизно VI століттям до нашої ери. Наступна карта, яку ми роздивимось, це карта Анаксимандра. Анаксимандр першим накреслив карту світу з використанням масштабу, в центрі якої перебувала Греція, яку оточували землі Європи і Азії, що були тоді відомі. Карта мала форму кола, весь суходіл був оточений океаном. Мислитель вважав, що десь на півночі повинні бути високі гори, за якими сонце і повертає на схід. Тінь, що відкидають ці гори, є причиною феномена ночі. До речі, ця карта датована VI століттям до нашої ери. Наступна карта – карта Ератосфена. Батьком географії називають давньогрецького вченого Ератосфена. Він увів саму назву цієї науки, першим визначив розміри Землі та створив першу карту за 194 роки до нашої ери. Далі вже більш сучасна карта – карта Птолемея. Давньогрецький учений Птолемей систематизував усі відомі на той час географічні знання. На їх основі він створив знамениту географічну працю «Посібник з географії» і склав 26 карт окремих ділянок земної поверхні і одну зведену карту світу, яку ми зараз бачимо на екрані. А створив він її приблизно у 150 році. Ну а на цьому все. Далі вже йде всім нам знайома сучасна карта. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!